Два борти перекат, випуск номер три. Вітаю, друзі! Почнемо зі снукеру. Юліан Бойко таки долетів до Китаю, де зіграв свій матч другого раунду проти англійця Джека Лісовські. На жаль, нав'язати серйозну боротьбу Юліану не вдалося, і він поступився з рахунком один п'ять. Паралельно свої матчі в Стокгольмі на третьому етапі Q-туру проводив інший наш снукерист Антон Казаков. В одній тридцять другій фіналу він досить легко з рахунком чотири один обіграв шотландця Стівена Вордропера. А в одній шістнадцятій фіналу Антону дістався досить сильний суперник, австрієць Флоріан Нюслі, і Казаков поступився з рахунком два чотири. Нарешті Федерація спортивного більярду України визначилася з чемпіонатом України дві тисячі двадцять четвертого року. Все вказує на те, що він таки відбудеться у місті Львові, у більярдному клубі бі ту бі з восьмого по дванадцяте листопада. Нещодавно у цьому клубі відбувся турнір, який можна вважати репетицією перед чемпіонатом країни. Перемогу здобув китайський снукерист Лі Тан, який у фіналі обіграв Кирила Байдалу з рахунком чотири три. З четвертого по восьме жовтня у Вінницькому більярдному клубі «Камелот» відбувся третій етап Кубку України з вільної піраміди з продовженням. Досить несподівано перемогу на турнірі здобув Федір Жданов, молодий більярдист з Кривого Рогу. У фіналі він обіграв Нікіту Гуменюка з міста Кропивницький з рахунком вісімдесят на сімдесят п'ять. Фінальний етап Кубку України запланований на чотирнадцяте-сімнадцяте грудня і відбудеться він у місті Ужгород. Отож очікуємо на нові захоплюючі більярдні баталії.